Здорово, щогли. Сьогодні покажу вам, як додавати кастомні скайбокси в ваш UEFN проєкт Unreal Editor for Fortnite. Skybox — це те, що ви бачите навколо. Оця вся сфера, да, оце все, що рендериться внизу, вверху, внизу океан і закриває. Вдалечині це, до речі, бекдропи, це меші, да, тобто це не текстура, а оце все інша текстурка, яка там розмазані хмарки, процедурно генериться, небо є і таке інше. Да, ну, зорі, там дивлячись, як ви налаштували. Я вам покажу, як зробити щось своє унікальне, кастомне, де генерувати ці скайбокси і як їх замінити. Це мій реальний проєкт, це моя гра, сама остання гра, яку я випустив, і ми в ній будемо міняти скайбоксик. Що відповідає за генерування цього скайбокса в будь-якому дефолтному проєкті, в будь-якому проєкті UEFN? Якщо ви відкриєте World Settings, да, отут Window, World Settings, потім виберете, у вас з'явиться така панелечка, і ви трошечки проскролите вниз, Time of Day буде. І тут будуть такі day-менеджери. Ось вони відповідають, як саме виглядає цей Skybox. Є вбудовані вони із різних сезонів Fortnite, але нам вони не знадобляться. Нам треба їх відключити. Тому давайте одразу відключаємо. Знов таки пропадає все освітлення, не бійтесь, ми це все замінимо, не хвилюйтесь. І також, якщо у вас була якась водичка, давайте грохнемо водичку всю. Все, удалили водичку, океан, нам воно не треба. Пішли тепер шукати кастомний Skybox. Де я їх шукаю? Є такий Skybox, Block Labs, Blockade Labs, господи, поназивають. Skybox AI, AI генеримо скайбоксики. Як це відбувається? Треба зарегатися. Можна подивитися все, що в них є. Да, от прикольний, дивіться, такий скайбоксик, да, цікавенький, давайте подивимося. Він завантажується. Ви отак, наче ви в світі, і дивитесь на нього. Да? Ну, прикольний такий космічний. Да? Але в мене вже тут є згенерений, я їх навіть скачав уже. У мене є згенерені за допомогою промпта, ви там пишете по-англійськи чи українською, я не знаю, чи підтримує. Пишете там, мені треба Skybox, де буде там от пустеля. Давайте для прикладу відкрию. От бачите, Vast Expanse of Forgotten Wasteland. Це мені Wasteland треба було. Це мій Mad Max такий, мій Sniper Tycoon. Бачите, я там написав, що це пустеля, валяються якісь речі і таке інше. Воно вам його згенерить, буквально за хвилину воно це робить. Що вам потім треба зробити? Вам сподобався Skybox, прикольненький, да? Натискайте Download. Увага, що тут треба вибрати? Інші гайди кажуть, вибирайте HDR і імпортуєте в UEFN. Це робити не треба, тому що чомусь цей HDR, який генерує цей Skybox, коли ви імпортуєте в UEFN, він дуже висвітлений, він наче його білілом хтось пофарбував, і ви не таких смачних кольорів, як тут, тут смачно, да? Їх не буде. Воно буде таке біле, наче через сітку якусь дивитесь.
Тому увага, качаємо PNG. PNG-шечку качаємо. У мене вже скачано, вони там по 60 метрів важать, я не хочу ще раз качати. Після цього відкриваємо NVIDIA Texture Tools. Лінка в описі, просто заходите на NVIDIA, качаєте, запускаєте все. Тула дуже проста. Інсталятором запустили і все зробили. І давайте от я при вас. Ми тепер цей PNG, що ви скачали, будемо конвертувати за допомогою NVIDIA Texture Tools Exporter в HDR, але там кольори всі будуть збережені. Ось ви бачите, багато чого тут качав, ну давайте оце. Просто драг-н-дропаєте сюди, драг-н-дропнули, нічого не вибираєте, Save As, все по дефолту. Тут, увага, вибираємо, зараз я не бачу, тут вибираємо HDR обов'язково, ну і пишете там назва, бла-бла-бла, да, щоб вам було зрозуміло. І зберігайте, воно там за секунду все це робить, все, у вас HDR-чик готовий. Давайте подивимося, бла-бла-бла, скільки? 78 мегабайт HDR-чик, офігеть, готово. Все, HDR є. Skybox згенерили, HDR отримали. Так, що тут можна закрити, що не закрити. Як його сюди засунуть, що з ним робити? Тут буде цікавенько, погнали. В контент-браузері заходимо. У мене є папочка текстури, якщо у вас нема, ну, додайте зазвичай. Я тут пишу Skyboxes. Да? Ми зараз цей скайбоксик будемо закидувати. І увага, треба закидувати HDR, який ви згенерили в NVIDIA Texture Exporter. Давайте я подивлюсь, що я тут Desert City, що я тут генерив, я вже, блін, забув. Давайте. Clear Vivid, Sky Clear. Давайте це. Не знаю, що це. Генерил, подивимося, що це. Все, воно Texture Cube сюди зайшов. Увага, що в ньому треба одразу змінити, для того, щоб була гарна якість. Відкриваєте. Ну, прикольно виглядає, давайте подивимося, да, як воно буде працювати. Дивимося на LOD Bias, бачите? 3. Це означає, що це третя LOD група, тобто хріновенька. Хріновенька щогли. Будете бачити, коли запустите гру, будете бачити пікселі. Ставимо 0. Ставимо 0, натискаємо Enter, даємо час подумати, сейвімо. Воно десь секунд 10 в мене на тачці думає, да? Дивимося. Бачите, якість, до речі, бачите, змінилася. Я так розумію, це resolution змінюється. 32 мегабайта буде важить, окей. Закриваємо, все дало зберегти. Текстура є. Тепер треба ж зробити цю сферу, бо ми ж процедурну Skybox викинули, тепер треба його фізично додати. Погнали, це дуже просто робиться. Натискаємо ось цей плюсик, потім Shapes, і sorry, вибачаємо. Заходимо в Modeling, от Selection, Modeling. Нажимаємо Modeling, не боїмося, заходимо сюди. Тут вибираємо сфера. І в сфері, увага, треба поставити радіус. Радіус давайте такий жирненький. Там я ставлю, у мене великі треки, я ставлю 100 тисяч. 100 тисяч. І потім, там, де ви мишкою возите, от сюди, наприклад, нажали, ось тут буде центр цієї сфери. Да? Потім подивимося, як вона буде виглядати. І, в принципі, все. Натискаємо Accept.
І переходимо в Selection режим, і у нас в аутлайнері з'явиться сфера. Сфера, я її одразу називаю Skybox, щоб було зрозуміло. От Skybox, бачите, він який колосальний, що от я на нього виділив його, да, що його навіть не видно. Да? <laughs> Тобто він здоровенний. У нас сфера вийшла, супер. Нам треба її тепер підфарбувати. Для цього треба зробити матеріал. Папочка Material у вас має бути. Я її теж давайте створю тут матеріал. Це ви маєте вже знати. Material Skybox. Заходимо, double-click. Біжимо в теку, де ми робили скайбокси, текстурку, і драгендропимо нашу текстурку Skybox. Ось так. Драгендропнули, супер. Давайте тепер, увага, ви клацніть в порожньому місці, отут, да, ну, в цей work area, в будь-яке порожнє місце, щоб вибрати property саме матеріал. Або коли ви вибираєте текстури, тут property текстур ви не побачите ці настройки, да, або цієї функції, яка повертає матеріал. Знов таки, клікнули в порожньому місці, щоб вибрати саме матеріал настройки. Тут, увага, Shading Model Unlit. Це означає, що вона ні світло поглинає, коротше, вона світлом не працює. І випрямити нічого не буде. Да, Two-sided обов'язково вибираємо і шукаємо Sky, і тут пишемо is Sky. True. Нажали, зробили. Є. Але воно, ви бачите, по-перше, змінилися output параметри. Ми RGB з'єднуємо з Emissive Color. Вам дається одразу помилочка. Дуже все просто, нажимаємо правою кнопкою, пишемо тут Reflection. І вибираємо Vectors, Reflection, Vector WS. Щогли, без поняття вообще, що це, дивився інший туторіал. З'єднуємо output цього модуля з UV. Але це ще не все, вона буде дуже висвітлена. Вона буде дуже висвітлена вверх ногами. Що нам треба розробити? Увага, затиснули кнопочку 3 на клавіатурі і клікнули лівою кнопкою. Створиться вектор. Вектор. Просто беремо чорний вектор, да, все по нулям, з'єднуємо. І бачите, текстура стала нормальна. Знов таки, дивіться, роз'єднав, да, бачите, верх ногами, нічого не ясно. З'єднуємо цю штучку. Все. Магія, знов таки, я в матеріалах без дупля Unreal, ну, хто знає, може туторіал написати. Дивіться, все, ось так буде виглядати наша сфера. Да? Якісь самольотики тут є. Ідемо в Sphere Skybox і йдемо тут в теку Materials. Іде наш Skybox якось, і просто драгендропаємо в елемент 0 на цю сферу. Шикардосик, у нас Skybox з'явився. Але інша проблема, Skybox та є, він світлий такий, дивіться, бачите, можна зазирнути там. Але проблема, світла нема вообще. Вообще, дивіться, все по чорному. Що для цього треба зробити? Додаємо Directional Light. Все просто, знов таки, плюсик, Lights, Directional Light. Опа, з'явився Directional Light. Я його вище підніму, щоб так, знаєте, наче він сонце світив. І тепер дивіться, такий лайфхак, дивимось, де в нас основне сонце, да? Ну тут його є тут сонце чи нема? Наче от звідси світить сонце, да, на скайбоксі.
І ми бачите оцей вектор, да, показаний. Тобто само світло, Directional Light, воно світить ось так, ось так вниз. Да? Але наш скайбоксик розташований так, що сонце отут десь, да? Ну, от тут саме світла точка. Беремо і просто ротейтимо цей вектор, цей, от перекрутив щось, ну, приблизно, щоб там, або як вам треба. Отак, хай буде, справа воно світить. Directional Light, тут уже грайтеся з настройками, 10 люксів це забагато, я зазвичай менше ставлю, там 3 навіть люкса. Колір там знов-таки підбирайте по вашій гамі, яка у вас там працює, між гамі, все підбираєте. Можна тут Use Temperature, я ставлю 4500, воно такі тепленькі робить тона. І Directional Light, і ще такий є лайфхак, додаєте ще один Directional Light. Давайте Light, Directional Light додався. В чому прикол? У вас дуже будуть грубі тіні. І зазвичай такий лайфхак є, що інший ставимо на противагу. Бачите, він буде підсвітлювати, але робимо його слабким. Один люкс, Cast Shadows, давайте без, щоб він тіні не генерив, щоб у вас двоє тіней не було. Тобто в таку в противагу, щоб він підсвічував з інших точок, і у вас тіні були не такі геть чорні, знаєте, як на місяці. І тепер дивіться, якщо у вас, так, як і у мене, пропала половина рівня, бачите, там рівня, шукаємо нашу Skybox сферу, Skybox сфера. Ось вона, і просто її опускаємо нижче. Оскільки вам там треба опустити, да, де вона там в мене? Skybox, давай. Мабуть, за маленький радіус, мабуть, я вибрав. Ну, давайте, бо я так бачу, там треки он випадають за, он, бачите, да, за маленька сфера. Давайте її розтягнемо 3, 3, 3. Да. Все, наче все помістилось, да? Супер. Або можете піти перегенерити сферу і дати радіус там не 100 тисяч, а 150. Ну, у мене дуже довгі треки, дивіться, тут здоровенні. Так, знов таки дивимося. Так, підлога є, все є, все супер. Корабліки якісь. Все, щогли, додали Skybox за 11 хвилин. Як вам, а? Батя українського ігроробства ж дарма туторіали не робить. І тепер знов таки граємося з Directional Light. Дивіться, це я тупо стандартний Directional Light, будь-який туторіал по Unreal 5 берете, як там це все з ним працювати. Якщо дуже світло вам понижаєте, можна навіть до одинички, да, щоб воно там очі не вибивало. І таке інше. Давайте я зроблю скайбоксик цей, щоб він так трошки знизу, щоб він не так вертикально вниз дивився. Да? О, давайте отак, о, перпендикулярно, щоб він зверху світив. І трошечки вбік. О, отак, красиво. Знов таки, як вам треба. Directional Light, в нього прикол такий, що в нього глобальний вектор. Тобто, де б ви його не поставили, це не точкове світло, це світло на всьому, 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 що у вас тут є. А оце допоміжне, це для того, щоб зробити пом'якше тіні. Да? Ми можемо навіть його там знизу десь поставити. Ну, це знов таки, як вам треба. Все поставили. Єдиний прикольчик, що скайбоксик важить, непогані речі, 40 мегабайт. Ну, насправді, коли потім ви зальєте, він мегабайт 16 займе.
Тобто, якщо, ну, це download, тобто це мегабайт саме, не Fortnite ці юніти. Ну, дивіться, все виглядає прикольно. Знов таки, можна по-іншому, можна там ambient якимось, дивлячись, як вам підсвітка вся ця працює. Бачите, в мене тут не дуже. Запускаємо сесію і подивимося, як воно буде в житті, в грі. Поїхали. Щогли, нарешті запустилась. Довго я чекав. Так що ви теж, мабуть, буде заливатися перший раз довго. Ось наша гра. А з освітленням треба буде попрацювати, бо бачите, підсвітка, засвітка. Подивимось на оці наші reflection и. Reflection и теж, бачите, погано працюють, мабуть, треба додати скайбоксик. Ну, це в мене дуже кастомні тут матеріали, я накрутив їх. Але все працює. Он Skybox, давайте ж на нього подивимось, на цю красу. Як вона виглядає. Збіжимо десь в бік. Це я знов таки рандомно взяв, що в мене є. Там якісь хмарки. Я зараз буду генерити собі гарненькі скайбоксики. Так що, все працює, Skybox є. О, отак виглядає, <laughs> там човниці. Так що, щогли, дякую всім і покеда. На все добре.